Якщо дасть Бог життя ще на цій землі, і ви зможете стати руководством цієї країни, цієї, цього государства, в якому ми живемо, то я хотів би, щоб ви показали приклад, як нужно правити без кровопролиття, без бійки, без того, що без всякого насилля. Е, взиваю до вашого розуму, взиваю до вашого серця.
А зараз я хотів би запросити мера міста для того, щоб він висловив свою думку. Запрошую мера!
Шановне зібрання, шановна громада, я вчора був у Києві зранку до вечора і бачив все те, що там на Майдані, все те, що біля мерії Києва, все те, що біля Михайлівського собору. Я знаєте, коли вечором приїхав в Білу Церкву, ми зібралися тут, тому що я попросив, щоб заступники прийшли. А сьогодні в сім п'ятнадцять ранку ми зібралися з нашими всіма службами, керівниками комунальних підприємств. Це представники наших підприємств, організацій, установ, які працюють у Білій Церкві. І ми повинні висловити свою думку, своє ставлення до того, що сьогодні твориться там, в Києві, на Майдані, і не тільки на Майдані, а й в інших частинах Києва. Те, що ми бачимо сьогодні, особливо п'ятий канал показує. Наша позиція залишається, як і раніше. Біла Церква на сесії, одна з перших міст України, прийняла звернення до президента України, до голови Верховної Ради, до Кабінету міністрів, щоб підтримати і йти шляхом євроінтеграції. Це було ще півтора місяця назад. Ми підняли прапор Євросоюзу, тому що ми надіялися, що до останнього моменту надіялися, що все-таки ця угода буде підписана. Ми засуджуємо сьогодні, зранку виступали тут ваші старші батьки, ваші діди, можна говорити, і всі одностайно засудили побиття, яке відбувалося в ніч позавчора, да й вчора, те, що відбувалося біля адміністрації президента і біля мерії Києва і таке інше. Ми категорично засуджуємо сьогодні примінення силовими структурами будь-якої, будь-яких спроб сили. Я не хочу сьогодні нічого поганого сказати про рядових членів партії регіонів, яких багато сьогодні, яких багато сьогодні у нас у Білій Церкві і по всій Україні. Тому що, тому що я вам хочу сказати таку річ, що в питаннях євроінтеграції і конкретно у нашому місті, то якраз вони найбільше багато зробили.
Одна людина. Все вирішує одна людина і керівництво. Це балачки. Чи ви ходите ви з партії регіонів чи ні?
А балачки, оце якраз сьогодні балачки йдуть. Тому я хочу підкреслити, що треба відрізняти сьогодні рядових пар-, членів партії регіонів і керівництво.
Сьогодні час, щоб висловити чітку свою позицію. Чи ви з народом, чи з партією регіонів?
Тому що, підождіть, підождіть, я хочу сказати, ось сюди стоїть Юра, який ваший, який ваший поплічник. Я хочу сказати про багато інших, які сьогодні велику роботу провели по євроінтеграції. Слухайте.
А толку, толк, який толк?
Я підожди, підожди. А скажіть, хіба їм не обідно? Вони теж повірили в те, що говорилося, що буде підписано двадцять восьмого числа угода. За тиждень до Вільнюса все повернулося в другу сторону. А півроку, яка робота була проведена по євроінтеграції, і ними була проведена робота.
То ви скажіть, чи ви підтримуєте партію регіонів і, і Януковича, чи не підтримуєте?
Шановна молодь, давайте будемо взаємовихованими.
Бо загальні фрази ми всі можемо говорити.
Давайте будемо показувати своє європейське. Шановні друзі, а я зараз хотів би запросити до слова голову громадської організації «Молода просвіта».
Регіонів. І сьогодні розказуєте наші гарні речі загальні, а конкретно свою позицію ви не можете.
Костянтин, прошу.
Слава Україні! Я слухав всіх промовців, слухав дуже уважно, слухав вранці. Всі закликають до миру, я вважаю, що це правильно, тому що громадянська війна нам абсолютно не потрібна. Але, але, я категорично проти того, щоб молодь вважали дітьми. Я категорично проти того, щоб називати те, що сталося на Майдані, побиттям дітей. Це не було побиття дітей. Це було побиття свідомих громадян, які вийшли захищати свої права. Ми маємо, ми маємо чітко знати і чітко вимагати від влади на всіх рівнях – міська, обласна, районна.
Во, во, во. Молодежь, ви говорите, щоб ми соблюдали, і кажете, що ОМОН бив.
Шановна молодь, дивіться, як б'ють і відривають мікрофон.
Що б'ють? Ти сам береш його толкаєш, молодой человек, ти соображай головой.
Шановні друзі, шановні друзі, ми тільки що бачили виступ священників з Московського патріархату, чий патріархат знаходиться у Москві, от, які е, е, засуджували і підтримували партію регіонів, о, і які е, е, засуджують наших героїв до сьогоднішнього дня. Сьогодні е, вони призивають до спокою, а завтра будуть знову з партії регіонів е, е, плутати всім карти. Щоб народ вирішував свою долю, а не, не, не верхівка партійна, яка тільки міняє свої е, е, кольори і постійно знаходиться при владі.
А тепер на хвилиночку я хочу взяти слово.
Скажіть мені, шановні друзі, ви знаєте таку організацію, як Народний рух України? Знаєте чи ні? Це поважна організація. Скажіть, а хто в нас у Білій Церкві очолює Народний рух України? Назвіть. Хто? Да хто очолює? А ви, а чого ви не знаєте? Да тому що Народний рух України в особі оцього чоловіка, що тільки що виступав, ніколи, ні на йоту, ніколи нічого не зробив. І ніколи на Майдан не поїде. Да тільки ж чекають отаких от мітингів, ходи, ходить сюди і виступати. А треба робити якусь конкретну роботу. Прошу, Саша.
Слава Україні! Оце відповідь дійсних українців. Розумієте, ми кожен день знаходимося на Майдані і бачимо, що робиться, що відбувається. І совість про побиття буде, вірніше, на совісті буде іменно партії регіону. За те, що вони зняли з Майдана всю політичну символіку і залишили дітей самих. Як це вони зробили з податковим Майданом, як це вони зробили з пенсіонерами, з чорнобильцями. Ці люди, які вже вийшли на Майдан, вже є політики. Тому що вони свідомі, вони не битли, вони хочуть кращого життя. І той Беркут, який йшов, вказівку йому давав саме президент, уряд давав вказівку. А ми на завтрашній день повинні винести на сесію питання про відставку уряду і відставку президента. Я хотів би узнати, чи є на завтра це питання про відставку президента? Є? Немає! Немає! Тільки про відставку уряду. А наказ злочинний видає сам президент. І тому ми повинні вимагати завтра прийти на сесію на дев'яту годину і послухати, хто що буде голосувати. І по персональному голосуванню також пройтися, подивитися.
Ми прагнемо йти в Євросоюз, як нам потрібно всім бути грамотними людьми. Давайте почнемо читати Конституцію України, вчити правові норми, абсолютно розвиватися, щоб ми знали, за чого ми тут стоїмо і для чого ми стоїмо.
Я сьогодні бачу, що в нас є унікальні можливості підняти економіку, але для цього, щоб працював, працював активно і професійно як уряд, так і Верховна Рада. А Верховна Рада – це ті, кого ми брали і найняли їх на роботу, а подивіться, інколи гидко дивитись і бридко. Ми маємо сказати своє слово. <clears throat> Ми маємо сказати своє слово сьогодні владі, опозиції, представникам Євросоюзу, закликати їх до наступних кроків, об'єднатись, сісти за круглий стіл і допрацювати ті всі матеріали, і в короткому майбутньому прийняти єдине рішення. І Україна має бути в складі Європейського Союзу, має робити все те, що робиться в європейських країнах. Це стандарти, це робота, це заробітна плата, це соціальний захист, це можливість людям працювати і висловлювати свою думку. Ось заради чого ми сьогодні з вами, шановні мої колеги, зібралися на площі.
Шановна молодь, ми повинні починати роботу кожен сам з себе і показувати, що ми є дійсно жителі європейської країни, дійсно жителі країни, яка хоче бути в Європі і жити, і працювати на рідній землі. Слава Україні!
Шановне товариство, я від ветеранів Чорнобиля. Так от, стосовно резолюції. Третє чи друге чи перше повинно бути відставка Януковича. Раз. Відставка уряду два.
Підтримати їх матеріально і все.
Шановна молодь, а зараз вшануємо наше волиння гімном України.
Ми вчора не збирали, нас було, нас було вчора дуже мало, нас було двісті чоловік.
Ну що регіонали зажралися, не дають людям балакати.
Ми всі абсолютно не від ніяких партій, ми взагалі проти всіх, ми просто прийшли, щоб підтримати молодь. І це не правда, що це не діти, це діти, вони неповнолітні. Чого, е, вибачте, вважаються чогось неповнолітніми, правильно, вони до вісімнадцяти років, значить вони діти, вони діти, бо вони прийшли, ну і що, що вони діти, вони прийшли підтримати свою позицію. Ми вчора вийшли на мітинг тільки через те, що ми е, виступали проти цієї аморальності, проти того, що це, це страшний насправді злочин, те, що вони зробили. Це дуже страшний злочин, так ніхто не робить. І сьогодні те, що вони зробили, да, те, що вони тільки що зробили, включаючи, включаючи гімн, що вони тут такі українці, ложачи руку на серце, яке вони право мають?
Тому що бояться людей, та й забігають.
Я вам скажу, де був гімн. Гімн був вчора, коли ми кричали, нам було ні мікрофона, нам не предоставили ні організатора, нам не предоставили ні апаратуру, нічого. Ми просто стояли з усієї сили, якої могли, ми проголошували гасла. Зараз спасибі, що включаєте музику з усієї сили. Вчора пройшло дуже мало, прийшло тільки народ, нікого не було від влади, абсолютно нікого. Ми пройшли повністю всією ходою. Спасибі велике тим, хто прийшов, спасибі тим, хто підключився, спасибі тим, хто був зранку. І ще хочу сказати стосовно міліції. Те, що вчора відбувалося, це дійсно провокатори, бо я не думаю, що нормальна мирна людина, яка вийшла за, в основному за те, щоб не було цього злосного побиття, щоб не було цієї аморальності. Я не думаю, що наші люди могли бити е, міліцію. Міліція – це теж люди. У них теж є матері, у них є сини. І я не думаю, що міліція наскільки погані. Є багато, багато хто в міліції, я більш ніж впевнена, хоча в мене немає знайомих, я нікого не підтримую, але я впевнена, що в кожного є матір, у кожного є дочка, у кожного є син, і кожен підтримує народ.
Тому давайте об'єднаємося просто заради того, щоб бути разом. Нехай нам не дають голосу, у нас все одно є голос, бо ми разом. Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, як церква взагалі відноситься до тих подій, які сталися на Євромайдані, на побиття людей? Як ставиться церква?
Значить, мушу зазначити, що наш патріарх Київський всієї Руси України Філарет, він висловив своє бачення цієї ситуації. Перше. Перш за все, наша церква підтримує євроінтеграцію України. І, так би мовити, і не тільки наша церква, і Рада церков України, Всеукраїнська, Всеукраїнська Рада церков, це тобто і інші конфесії, не тільки Київський патріархат, і інші підтримують євроінтеграцію, і за це, це є документальні про це, так би мовити, свідчення.
Синод
Тобто певні звернення до президента і так далі. Тепер друге, відносно побиття. Е, ситуація, звичайно, це дика. Як це можна е, бити людей, які мирно протестують? Між іншим, коли їх били, то вони саме куди прибігли? Вони прибігли у Михайлівський монастир Київського патріархату. І це було вночі, це було да, це четверта година ночі була, але монахи і семінарісти встали з собою, закрили цих людей, от, щоб е, їх не добили до кінця.
Божого спасіння, заступничества
Але разом з тим мушу зазначити, що зараз дуже нам важливо вберегтися від подальшої ескалації якихось силових дій. Тому е, просив би всіх, е, щоб ми більше молилися, щоб ми, якщо маємо якісь протестні настрої, щоб вони проходили мирно. Тому що дуже легко спровокувати ситуацію, а потім її ж використають проти нас, проти отих, хто протестує проти цього свавілля, яке чиниться.
проти нас. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, що сталося на Євромайдані, на побиття безневинних людей, які прийшли відстояти свою точку зору?
Да. Перш за все, я мене звати Русанов Олександр.
Представтеся, як вас звати.
Я сам три дні був на Євромайдані, стояв. На Євромайдані стоїть дуже багато моїх друзів, і багато з них це ті, які постраждали внаслідок розгону Майдану в ніч з п'ятниці на суботу. Студенти стояли за ідею, студенти стояли за майбутнє, за своє. Тому що остобридло, так сказати, бачите ті ж самі персони при владі, але під різними прапорами. Прапорами партії регіонів, прапорами комуністів, прапорами той ж самої «Батьківщини». Просто люди захотіли перемін, вони захотіли щось змінити в своєму житті. І якщо там кажуть, то там всі мітинги проплачені, ні. Я хочу сказати, що це перший, перший майдан, перший мітинг, там, де вийшли студенти, які скучкували за допомогою соціальних мереж, яких не возили автобусами з різних міст України, не збирали на одному майдані, які самі скооперувалися і коли, які самі пішли до своєї мети.
І це є найкращим проявом демократизму взагалі і політичної свідомості в Україні. Ми всі разом, ми всі одна команда, ми всі одна держава. Виходьте на майдани, не сидіть в своїх домівках, не сидіть за комп'ютерами, не сидіть за телебаченням. Ідіть вперед, добивайтеся за своє майбутнє. І ми разом. Слава Україні!
Що то є таке? Як може бути таке? Влада, заради влади, заради грошей. Люди як звірі стали там на все. І вони хочуть сказати, вони хотіли показати, що ми такі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!